Отже, ми потрапили в музей. Подивилися, будь ласка, на експозицію музею. І ви тут побачите дуже багато цікавого. Але перш дивимося очима і слухаємо правило. Перше правило – не галасувати. Друге правило – нічого в музеї руками не трогати, бо воно дуже давнє і старе. І третє правило – в музеї повинна бути тиша. І тому я вимикаю свій мобільний телефон і пропоную це зробити вашим гостям. І тиша. В цій тиші оживає свято. Подивіться, будь ласка, сьогодні в музеї у нашому внизу я попросила взяти старенькі новорічні іграшки. Їх зберігають в ось таких коробочках. В кожній коробочці є спеціальна тканина, я вам принесу і покажу, щоб ці іграшки не побилися, тому що вони дуже-дуже ніжні, тендітні, хрупкі. І з дозволу Наталії Юріївни всім, Ванюшка, я покажу тобі особисто.
Мені. Мені не показала. А мені.
Зараз тебе позову і ти подивишся.
А мені.
Чш, всім. Ось дивіться, я їх з коробочки вийняла і виклала на нашу вітринку.
І хочу вам запропонувати. Настуня, Ванюша на мене тільки що обідався, що я йому не показала іграшки, тому я його позову до себе. Ванюшка, йди, ти гарно їх розглянеш, іди, золото, до мене. Давай, швиденько тільки ми робимо все це. Бачиш, скільки я іграшок достала з цієї коробки? Розглянь їх уважно і візьми указочку і порахуй. Давай станемо ось так і разом з тобою. Рахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, вісім, шість.
Шість. І ось дивись, малесенька сама, я її не поклала туди, щоб ви побачили. Скільки? Ваня? Сім. А тепер давайте подумаємо, ми правильно з вами порахували? А я думаю, діти, що не дуже правильно.
Да.
Як на українській мові називаються ось ці іграшки? Це що? Кулька. Тож давайте правильно порахуємо. Один чи одна?
Один.
Одна. Рахуємо, Ваня.
Один.
Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім ку...
Чотири, вісім.
кульок. Всього, всього сім кульок. Дякую, Ваня, сідай. Я тобі даю першого приза, який ти заховаєш під касу. А тепер знайдіть у своїх касах цифру, яка позначає кількість кульок у нашому музеї. Кілька у касах, у касах знайдіть цифру і підніміть її високо. Так, бачу, вже Наташа справилась з завданням перша. Настуня під касу, під касу ховаємо все, що отримуємо. Так, молодці. Правильно у нас е, кулька? Скільки в нас?
Сім.
Сім куляк. Анічка, дивись, яку цифру ти підняла. Поставили на місце свою цифру, працюємо далі. Іде до мене зараз Ксюша. Очі підняли на музейну вітрину. Ксюша, подивись, будь ласка, на кульки, і всі дивляться, і скажи мені уважно, вони різняться чим-небудь?
Ні.
Тихо, Ксюша відповідає.
Ні.
Ні, всі однакові.
Ні.
Різні. А чим вони різняться?
То всі разні.
Різні. От дивись, це яка кулька?
Маленька.
Малесенька, а це яка кулька?
Велика.
Велика, Ксюша. Я хочу запропонувати тобі, щоб ти зараз допомогла мені побудувати ряд величин від більшої кульки до меншої. Але є умова. Кульки я викладатиму сама. Знаєте чому? Тому що вони можуть що?
Розбитися, молодці.
Побитися.
Ксюша, давай будемо на око з тобою визначати, чи ти будеш прикладати кульки? Як? Яку мені кульку треба взяти на твій розум найбільша кулька, яка? Ось ця. Ви згодні, діти?
Да.
Це найбільша кулька, так? Я її покладу першою. Далі, Ксюша, яку кульку мені треба взяти?
Моли.
Шш. Наступну яку кульку треба взяти?
Малу. Ніка. Я казала.
Таку. Дивіться. А тепер показую вам прийом. Правильно визначила?
Ні. Ні.
А чому ні?
Да.
Більша, найбільша кулька. Більша кулька, друга, так.
Дві бі.
Так, Ксюша, тепер яку кульку ти обираєш?
Ме.
Яку з цих кульок? Так. Ось цю кульку перевіряємо. Серед кульок, що залишилось, Ксюша вибрала ось цю. Прикладаємо і перевіряємо, правильно вона вибрала?
Ні.
Більша, ку-, найбільша кулька?
Ме.
Більша кулька, найбільша і більша. Правильно, вже три кульки ми виклали із Ксюшею. Ще, Ксюша, яку кульку обираєш? Правильно, ось цю кульку. Я не буду її діставати. Ми знову використаємо прийом прикладання і побачимо, що біла кулька відрізняється своїм розміром від рожевої. Наступна. Яка кулька буде? Зе?
Ле.
Зелена. І залишилася, Ксюша, я тобі дякую, візьми за роботу свій приз. І залишилась Діма Чернявський попрацює, у нас залишилось дві кульки, він визначить, яка із них є більшою. Діма, дві кульки, яка з них більша? Ось, Діма, ти ось сюди дивись, яка більша? Я дозволяю тобі взяти і показати дітям. Піднімаю вгору, щоб вони побачили. Правильно?
Ні.
Чому ні?
Да.
Так, давайте притулимо і ми побачимо, що правильно біла кулька більша, ніж яка?
Правильно. Маленька.
Червона. Сідай, Діма, дякую тобі. Так, і подивимося на ряд. Правильно ми виклали кульки? Від більшої до меншої.
Да. Ме.
Кожного разу вибирали яку кульку? Найменш. Найбільшу, да, серед тих, що залишились, а найменшу порівняно з тією, яку обрали першою, так? А тепер я хочу, щоб прийшов до мене Андрюша і порахував мені кульки порядковим рахунком. Швиденько.
Як ми рахуємо, коли рахуємо порядковий рахунок? Як ми говоримо, один чи перша?
Одна. Одна. Одна.
Пер.
Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома.
Сьома. Андрюша, скажи мені, найменша кулька яка за рахунком?
Сьома.
Сьома, Андрюша, молодець. Іди сідай. Так, а тепер я хочу, щоб ви порахували порядковим рахунком, але вже почали зовсім в іншому напрямку. Для цього до мене прийде Ярік. Якось ми зараз будемо рахувати від маленької кульки до більшої. Рахуй. Яка? Пер.
Перша, друга, третя, четверта, п'ята, сьома, шоста, сьома.
Шоста. Сьома. Ярік, а тепер маленька кулька якою стала?
Маленькою.
Якою по, за рахунком? Підказуйте Ярику. Першою два приза получає і Ярік, і Наташа.
Перша.
За те, що Ярік рахував, а Наташа йому допомагала. Призи ховаємо, ми побачимо, скільки ми їх отримаємо за заняття.
Мене теж А мене один теж.
Так, а, а в музеї ж, в музеї ж тиша, а очі куди дивляться? На експонати. Так, так от, коли ми рахували з вами в одному напрямку, то маленька кулька була сьомою.
Перша.
А коли почали рахувати в зворотньому напрямку, то вона стала якою?
Перша.
Першою. Отже, порядковий рахунок вказує на місце предмета у своєму ряді. У нас з вами є ще новорічні іграшки, подивіться наверх.
О.
Прийде до мене Кароліна і їх порахує.
Можна после я после Каролины?
Швиденько. В музеї тиша. Тихо. Так. Бо зараз музей закриється. Рахуємо. Да.
Один, два.
А це, діти, що, іграшки? Як будемо говорити?
Одна.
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 Голосно.
Три, чотири, п'ять,
Шість. Всього?
шість.
Всього шість іграшок.
Я їй помагав.
Підніміть цифру, яка позначає Ксюша першою підняла.
Я тоже. Я їй
Наташа і Діма.
Я.
Наташа і Діма.
Десять.
Шість цифра. Ховаємо, ховаємо свої подарунки. Так, і працюємо далі. Будьте уважні. Я хочу, щоб зараз до мене прийшла Настуня Улановська. Настуня, будь ласка, до мене.
А я после Наташи.
Настуня Улановська. Настуня, подивись на ці іграшки і скажи, вони однакові за своєю довжиною?
Ні.
Ні, ви згодні з Настунею?
Да.
А покажи мені, Настуня, на око визнач, яка з них найдовша? Правильно, найдовша жовта іграшка, так?
Саме
Сама найдовша, молодець, Настуня. Іди, Наташа йде до мене.
А я возле Наташи.
Так, Наташа, визнач, яка з них найкоротша. Шш, а хто не дивиться? Найкоротша на око. На око. Яка? Правильно, Наташа. А як, якщо ми будемо звідси рахувати, то яка вона за рахунком буде?
Перша.
Перша, правильно. Хто сказав це слово? Ярік. Він підказав Наташі, і Наташа отримує свій приз і віднесе Яріку. Так, перша іграшка надкоротка, а третя яка за рахунком?
Друга.
А, до, а довша яка за рахунком? А за рахунком порахуйте. За рахунком.
П'ята.
А ну, дивіться, один, перша, друга, третя.
Третя.
Третя іграшка найдовша. А яка вона буде, якщо я почну рахувати звідси? Хто мені скаже?
Четверта.
Четверта, Андрюша, молодець.
Це я сказала.
І ти сказав, і
І я. І я. І я.
А в музеї ж повинна Це в музеї повинна, Наташа віднесе Андрюші, бути тиша.
І я сказав четверта. І я сказала.
Подобається вам працювати з новорічними іграшками?
Да.
Подобається. Тоді тихенько встаньте із своїх місць і підійдіть до мене. Підходьте, <clears throat> утворіть коло. Тільки дивіться, апаратура стоїть. Утворіть коло. Величеньке, гостям на ноги не наступайте. М, е, наші музейні іграшки. Все, на мене, Настенька. На яке свято ми їх достаємо з коробочок, це, е, вішаємо на ялинку? На яке свято?
На Новый год.
На Новий рік.
Новий рік.
<coughs> Ми з вами знаємо пісню про ялинку?
Да.
Зараз ми її з вами обіграємо. Ялинку ми прибрали.
Ялинку ми прибрали, прикраси почіпляли, горять на ній яскраві і вогники ясні.
Кра... Так. І дід пішли по колу. А Дід Мороз, не чую. Тинці несе нам у торбинці. І далі що робимо?
Він буде Нами співати пісні.
Буде. Так? Так, а ми під ці дзвінки пісні з вами потанцюємо. Довільні рухи виконали? Чи кавирялочку, чи пружиночку. Молодці. Ще разок повторимо. Яли.
Ялинку ми прибрали, прикраси почіпляли.
Три краси почали.
Горять на ній яскраві і радісні вогні.
Молодці. А дід Мороз
Дід Мороз гостинці
несе нам
у торбинці.
на разом з нами співать дзвінки пісні. Потанцювали. Дзвінки пісні я поаплодую гості разом зі мною вам, а ви потанцюєте мені. А гості поаплодують. Добре. Розвага закінчилась, ми ж вийшли з музея, а тепер у музей повертаємося. І повертаємося тихенько. Повертаємося до музею. Залишилось у нас завдання з вами. Під вашими касами лежать новорічні старі листівки. Дістаньте їх. У кожного своя. Діставайте швиденько. Листівку все решта заховали, лише листівку. Розглянули, поклали перед собою на стіл і порахували, скільки іграшок зображено на вашій новорічній листівці. Рахуємо і поряд кладемо цифру. Лише на тихенько. Рахуємо іграшки на листівки. А хто шумить? А в музеї хто шумить?
Чотири.
Ні, ви неправильно рахуєте. Все лежить під касою. Лише у вас листівка. Так, Діма, скільки перевіряю?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. Поряд поклав цифру. Соня поклала цифру. Поряд Міша, рахуй, скільки іграшок. Настя, скільки іграшок?
Чотири.
Чотири цифру поклала.
П'ять.
Цифру поклала чотири.
П'ять, шесть.
Два.
Десять. Рома, клади цифру десять. Цифру десять скільки?
Три.
Клади цифру в тебе. Давай рахувати.
Три. А в мене шість.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Один.
Цифру поклала. Цікаво працювати з листівками?
Да.
Так, молодці. Листівки заховали за каси. Листівки за каси заховали. Повернули голівки до мене. Дивіться.
Ёлка.
Тепер настала черга дістати з-під каси свою наклейку. Швиденько. Ту, яку я клала і говорила новорічну при цьому.
Ой, я достала.
Так, іде до мене Діма.
І я.
Швиденько, Діма.
У мене ёлка. І в мене.
Швиденько.
У мене.
Все, Діма, розмісти свою ялинку внизу зліва. Внизу зліва. Де в нас внизу зліва буде? Де? Внизу зліва. Хто розмовляє, дивимося сюди.
У мене, а у мене маленька ёлка.
Так.
У мене.
Ялинка внизу зліва. Правильно Діма виконав завдання?
Да. Я. У мене теж ялинка.
Правильно. Даю йому
А чобіток.
приз. Наташа йде до мене. Наташа, розмісти свою іграшку посередині ялинки.
Ось.
Да. Розміщай посередині ялинки. Правильно Наташа виконала завдання, перевіряємо. А тепер увага! В своїй касі, в свободному полі давайте запишемо приклад. Скільки іграшок помістив Діма?
Два.
Діма, одну, яку цифру поставимо?
Один. Один.
Один. Ставимо цифру один в свободному полі. А я хочу теж помістити свою прикрасу на ялинку. Дозволите мені?
Да.
Да. Наташа прикріпила її де?
Посередині.
Посередині. А я хочу справа вгорі. Правильно я прикріпила?
Да.
Діма одну і я одну. Скільки всього прикрас?
Два.
Дві. А щоб вирішити приклад, який знак до одної іграшки додали дві, який знак поставимо?
Три.
Знак який поставимо?
Плюс.
Додати, ставимо знак додати, один. Дивіться, як я це роблю. Один. Додати.
Плюс.
Додати. Скільки іграшок?
Три.
Як три? Я одну і Діма одну. Скільки?
Дві.
Дві.
Який знак мені треба поставити?
Три. Три.
Який знак?
Дорівнює.
Правильно, Наташа, ти отримуєш приза, ти сьогодні активна, дорівнює. І яка цифра тоді буде там? Наташа, записуй приклад.
Три. Три.
Три Настя одержує приз, а я йду перевіряти приклад, записаний у вас. Один додати два дорівнює.
Три.
Записали всі такий приклад швиденько.
Я все записав. Я тоже. Я записав.
Так, перевіряю.
Ой, я самый первый.
Перевіряю. Так, до мене йде Настя Улановська, Аня Колєснік. Скільки іграшок у нас тепер на ялинці?
Три.
Три. Свою іграшку чіпляє Настя швиденько. Настя чіпляє внизу справа.
Можно мою. И мою тоже.
Внизу справа. Так, сідай Аня Колєснік внизу посередині.
Де У подарунок.
Так, скільки було іграшок у нас?
Три.
Ксюша, Ярик молодець, три. Записую приклад, три. Скільки ми додали іграшок?
П'ять.
Додали скільки?
Два. Два.
Два, Настя, молодець, уважна.
П'ять.
Тому що Настя знає, що в музеї не кричать.
П'ять.
Додали два, поставили знак. Який знак треба поставити?
Мене три немає.
Зараз знайдемо.
Додати.
Дорівнює скільки?
Додати.
Піде мені цей приклад, Ваня вирішає.
О.
Скільки Ваня буде? Ваня, йди сюди швиденько.
Чотири.
Ваня, сюди швиденько. Іди до мене.
Чотири.
Швиденько.
П'ять.
Який приклад? У, скільки в нас буде? Три додати два буде?
Один. Чотири.
Три додати два. Порахуй іграшки.
П'ять.
Рахуємо.
П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять. Яку цифру поставив?
П'ять.
Бери цифру. Ваня, бери цифру, став. Перевіряю запис у ваших, на ваших столах. Рома, не на гостей, а сюди. Три, Рома. Додати два, записуємо приклад.
Блін,
Немає троєчки. Давай запишемо три додати два і додати два. Наташа записала. Наташа, правильно ти записала? Ну, перевір.
А я правильно?
Дорівнює скільки? Діма правильно, Настя?
А у мене?
Три. Три. Міша записує на дошку, дивиться три. Додати, Міша. Дорівнює.
П'ять, Софійка, найди, будь ласка. П'ять. Перевіряю. Викладають усі. А Настя Олановська молодець. Працюємо. Діма, працюємо. Де у нас цифра три? Додати два дорівнює.
П'ять.
Так, ось цей стіл працює активно. Каролінка, з якої сторони ми знак дорівнює кладемо? Де цифра п'ять? Допоможіть їй. Наташа виклала?
Я тоже виграла.
Наташа?
Я тоже виграла.
Наташа сьогодні в музеї її завлікає. Так, де п'ять цифра? Знайди мені.
Тут чи там?
Отут, знайди п'ять. Ось. Так, викладай же її, подивися в мене.
П'ять.
Три. Прочитаємо приклад хором. Три.
Три.
Додати два дорівнює п'ять.
Два.
Молодці. А тепер взяли ті призи, які ви заробили, все залишили, лише призи. І вийшли на килимок швиденько. Вийшли на килимок. Коло. Коло, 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 коло. Швиденько. Нікуська, виходь. Виходимо. Утворили коло, Міша, ті призи, які ви заробили. Це зірочки, да, зірочки місяці. Немає, зараз ми побачимо, будемо працювати ще, Кароліна, виходь, виходь. Швиденько, Кароліна, на. Так, підніміть руку, кого таких призів немає. Підніміть. У Соні немає. Соня, ти ж відповідала, ти подивилася під своєю касою гарно? Що в тебе є, чого немає? Так, Соні я забула дати, добре. Значить, ми зараз після заняття, у тих, у кого немає призів, вийдемо з вами на вулицю і про те, що ми говорили, на листівках порахуємо кульки й новорічні прикраси, створимо з вами приклади, розмістимо. У нас ще багато наклейок залишилось, так? У Соні наклейка залишилась, я бачу, у Настуні.
І у мене. І у мене.
Будемо їх розміщувати зліва, вправо, вгорі, внизу. Але я хочу зараз дізнатися, вам сподобалося в музеї, Діма?
Да.
Про що ви розкажете мамам сьогодні?
Що ми в музеї.
І що ви там робили?
Займалися.
І занима-, займалися чим?
Математика.
Математикою, а допомагали в цьому вам? Що допомагало?
Музей.
Музей новорічні Ваня, що тобі сьогодні допомагали? Новорічні прикраси. А ще я вам дам цікаве завдання. Зараз гості розійдуться, а на виставці висять новоріч... фотографії з новорічними ялинками. Так от ви тихенько їх вивчите, знайдете своїх рідних і порахуєте, скільки новорічних прикрас висить на тих фотографіях. Зрозуміли?
Да.
Дякую вам, той, хто призи не отримав, попрацюємо на прогулки. Добре? Все, дякую за увагу. Боже, яка красота!
А в мене такі.